Нам неодноразово доводилось чути, як звучить рояль. Це особливий інструмент, і його звучання особливе, воно не схоже на інше. І його завжди можна розпізнати. Тільки почувши, навіть не бачивши, саме який інструмент звучить, який інструмент нам дарує насолоду. Тому звучить рояль. Мелодія луна, торкають клавіш дуже ніжно пальці. Від музики бринить душі струна, кружляють пари на паркеті у вальсі. Звучить рояль. Божественно звучить ця музика і в серці зазвучала. Це особлива, таємнича мить, що дотиком своїм душі торкала. ЗВУЧИТЬ РОЯЛЬ. Щось особливе в нім, його звучання душу зігріває, так мило зачаровує усім, тамує подих, злегка огортає. Звучить рояль, звучить його душа, і клавіші його немов танцюють. Та музика неначе прикраша, над клавішами пальці все чаклують. Звучить рояль. Ця музика п'янить, дурманить і дарує насолоду. Ніщо таке звучання не приспить, а хтось напише цим шедеврам оду. Звучить рояль, мелодія луна, бере в обійми магія звучання. У ній та незбагненна глибина і чаруюче душі її торкання. Нехай торкається, нехай торкається ця ніжна, чарівна музика. Музика, яку дарує нам саме рояль. Рояль, який звучить по-особливому, який торкає душі, який огортає своїм звучанням, мелодія, яку хочеться завжди чути. Оте звучання неймовірне. Нехай звучить рояль завжди. І нехай лунає тільки чаруюча музика. Музика, яка дарує нам дивовижні миті, музика, яка нам дозволяє пригадати щось красиве, щось чаруюче, щось незабутнє і щось незбагненне.